Дуже багато людей мені пишуть і попросили мене зробити відео та розповісти про специфіку роботи на складі. Скільки можна заробляти на складі, чи можна собі дозволити їздити відпочивати, працюючи на складі, і не їздити відпочивати просто там в Мексику чи в Кубу, а дійсно поїхати відпочити, наприклад, на якісь там Гаваї чи більш в Європу, знаєте, десь дійсно, де дорого коштує, де дійсно круто, цікаво і весело. І в загальному, чи можна собі дозволити нерухомість, працюючи на складі, чи є якісь бонуси, тому що все ж таки багатьох українців, особливо українців, які не знають мови або не будуть вчити ніколи мову, то їх чекає така робота на чужині в Канаді. І взагалі, як працює нічна зміна, чи можна працювати в нічну зміну, як це все відбивається на здоров'ї. Так що, якщо вас це все цікавить, дивіться, я вам сьогодні обов'язково відповім на всі ці запитання. Я пропрацював на складі одинадцять з половиною років, щоб ви не думали, що я розповідаю про щось, що я не знаю, чи, можливо, я не розумію нічого, знаєте, і там хочу розказати, що я там попрацював два тижні колись на якомусь складі і втік і став страшним експертом. Ні. Справді, я працював досить довгий час, я отримав права на forklift, тобто на вилкопідйомувач. Я не знаю точно, як це перекладається на українську мову, але ви приблизно знаєте, що я маю на увазі, я фотографію тут зараз закину на екрані. І отримав права, працював, досить професійно працював, на дворі працював, на великих форклифтах працював, знімав різні труби, загружав фургони, загружав подвійні фургони, загружав міста такі, як Yellowknife, Hay River, Форт Сміт. Особливо, коли були пожежі в Yellowknife, то це взагалі було дуже складно працювати. Я сам був lead hand ом, тобто супервайзером, і відповідав за деяку кількість людей. Навіть в деякий час було таке, що я відповідав за весь склад і мусив весь цілим складом керувати, деколи заміняти одну людину, п'ятдесят два дверей. Тобто я людина, яка дійсно може працювати під великим тиском. В мене рація була, спілкуватися на рації англійською мовою, відповідати на різні важкі питання, допомагати новим працівникам, допомагати вирішувати різні е, складні ситуації, якщо розливалася якась хімія. Треба було це все чистити, треба було hazmat викликати. Також були багато ситуацій, в яких треба було е, просто працювати в такому важкому і ментальному такому обстановці, де дійсно багато людей би не витримують. І за мій час, працюючи на складах тут в Канаді, чому я підкреслюю на складах, тому що я працював від того складу ще на пару інших складах, мене туди посилали.
Я там завжди відповідав, як то кажуть, був за головного. Тобто в мене колосальна є, колосальний досвід. Я окремо прав не мав на forklift. Е, мені дали права від компанії, тобто я на компанії пройшов курс, все як має бути, отримав права і тільки на ту компанію мав право їздити там на forklift ах. Є багато ситуацій, де ви можете самі піти, самі взяти, отримати е, сертифікацію, що ви можете працювати на форкле-, на forklift ах і піти собі працювати десь на склад. Але запам'ятайте, одна помилка багатьох наших українців, що всі ви думаєте, що ви тільки хочете на forklift і їздити. Ви не хочете там е, нічого більше робити, крім того, щоб їздити на forklift і. На жаль, в Канаді таких, як ви, є дуже багато. І всі, хто працюють на складах е, в Канаді, мусять починати з низів, мусять починати спочатку як простий робітник, як простий, можна сказати, людина, і потім вже переходити, і якщо ви дійсно хороший, хороший оператор forklift а, то вам дійсно це дадуть і будуть вам дозволяти працювати. Але є багато дуже нюансів. Ця робота дуже складна. Е, як я вже сказав, дуже багато людей не витримують її. Ви приходите додому завжди брудні, ви приходите додому замучені, ви самі себе деколи не любите, ви мусите ходити в важких чоботах, металічних чоботах. І е, це невдячна робота. Знаєте, ви скільки би тих фургонів не загружали, ви на другий день приходите, вони знов то саме треба робити, то саме загружати, але відповідальність просто колосальна, тому що все треба важливо, все буде залежати, скільки ви загружите, правильно розповсюджувати вагу в фургонах, правильні речі розповсюджувати. Якщо є речі, які потребують е, тепло, то вони повинні бути в фургонах, які мають обігрівачі. Також треба пиво переставляти, треба вважати, що пиво не проколювати. Робота дуже відповідальна і також можна дуже сильно втратити роботу, якщо не бути пильним або займатися різними дурницями. Але що я хочу вам сказати? У мене була юнія, де я працював. Що таке юнія? Це профспілка. І за цю профспілку я платив шістдесят доларів в місяць, і кожного місяця знімали з моєї зарплати шістдесят доларів. І ця профспілка дуже сильно мене захищала, бо з кожної моєї години, яку я е, відробив на компанію, три долара п'ятдесят компанія платила е, мені на пенсію. Все йшло на пенсію, профспілки, і за одинадцять років справді сума непогана назбиралася. І потім, коли я захочу її використати в шістдесят чи в шістдесят п'ять років, то в мене вже буде не дві пенсії, а три пенсії. Тобто в профспілках працювати і потрапити в профспілки, до чого я веду, дуже і дуже навіть вигідно. Тому що, по-перше, профспілка вас охороняє та захищає ваші права як працівника.
По-друге, ви отримаєте додаткову пенсію в Канаді, яка вам дуже сильно допоможе в майбутньому, особливо якщо ви приїжджаєте і починаєте своє життя із сплачування податків після тридцяти років, то ви, можливо, не встигнете назбирати максимальну пенсію і мати додаткову пенсію з боку, працюючи і заодно відкладаючи на ту пенсію. Це взагалі феноменально. І в загальному профспілка, вона підтримує своїх працівників в загальному морально. Можна піти, переговорити, запитати, чи це правильно так начальник поступив, чи неправильно. Є seniority, то все по старості, все залежить від того, коли ви почали, коли ви пішли. І нема такого, якщо є якісь, наприклад, позиції відкриваються в компанії, то все буде залежати від того, коли ви почали працювати на ту компанію. І якщо ви почали швидше працювати від іншої особи, то нема різниці, чи та інша особа більш кваліфікована, вас все рівно будуть туди ставити, ви маєте повне право, і компанія вже повинна вас вчити, е, в тому всьому, е, і давати вам різну сертифікацію. Я в загальному, як lead hand, як супервайзер, отримав максимальну, е, максимальну, е, оплату по годині. Все це приблизно виходило, е, плюс-мінус разом з моєю пенсією таких добрих тридцять два долари в годину. тридцять два долари в годину отримувати на складі – це феноменальна зарплата, це хороша зарплата, і цієї зарплати вам хватить. Щоб бути точнішим з вами, якщо я не працював овертайми, тобто додаткові години, то я завжди мав таких чистих три тисячі чотириста, три тисячі чотириста п'ятдесят чистих в кишеню собі клав щомісяця, але переважно я заробляв до чотирьох тисяч доларів чистих. І повірте, це досить було непогані, непогана зарплата, враховуючи ще до коронавірусу і навіть ще при коронавірусі часів ціни були менші, ця зарплата була просто чудесна. Можна собі за таку зарплату і отри-, купити приватний будинок, і щось відкласти, та навіть поїхати відпочити на якісь Гаваї чи, чи в Європу, якщо вміти, е, розповсюджуватися своїми фінансами. Тобто це відповідає вам на те запитання, чи працюючи на складі ви можете себе фінансово відчувати вільним в Канаді? Так, ви зможете це робити, але вам треба буде ще до тої зарплати дойти, тому що переважно зараз на складах починається від двадцяти одного долара в годину. Е, деякі склади, склади працюють, оплачують трошки більше, ну хай буде, давайте візьмемо двадцять чотири двадцять п'ять доларів, можете знайти роботу на складі. Але пам'ятайте, якщо у вас нема здоров'я, якщо ви дійсно замучені, якщо у вас ноги будуть боліти постійно, руки будуть боліти постійно, і ви дуже сильно будете зношувати своє тіло. Але, звісно, це все буде залежати від того, яка ваша ціль і що ви хочете робити в подальшому житті.
Тепер давайте поговоримо про бонуси. Чи є якісь бонуси? У мене були benefits. Що таке benefits? Benefits – це такий пакет, який надають деякі компанії, не всі компанії. Деякі компанії надають такий пакет, який покриває вам частково зуби, покриває вам е, деякі окуляри, покриває вам там пару масажів в рік. Тобто в мене були б ці benefits, бонуси, вони допомагали не один раз піти до стоматолога, там поремонтувати, і мені здається, що я міг поремонтувати до п'яти, до п'яти дірок в зубах, і також чистка була. Тобто п'ять, п'ять зубей можна було зробити без проблем, і чистка так само була включена в то все, і там мені треба було заплатити вроді тільки десять відсотків від суми. Це дуже зручно і важливо шукати такі роботи. Як на рахунок таких бонусів, мої бонуси це були овертайм. Овертайм – це додаткові години. Якщо я працював додаткові години, то моя зарплата могла завжди збільшуватися, або якщо я не працював овертайми, вона стояла специфічно, ну, стандартно, скільки я заробляв, так я її отримав. Але це вже був мій бонус. Як таких річних бонусів моя компанія специфічно не давала, але багато компаній дають. Тому, чесно вам сказати, я, мені хватало того всього. Я не знаю, кому хто що шукає, але завдяки тій роботі, завдяки працюючи на складі, я зміг закінчити і завершити вищу освіту, купити собі власний свій будинок, також е, одружився в той самий момент. Тобто в мене все це мені допомогло, е, можна сказати, стати тим, ким я є зараз. Навіть розвинути цей канал, тому що нічна зміна, е, яку я працював після четвертої години дня, вона дуже сильно допомагала мені, тому що я вдень міг робити дійсно багато додаткових різних речей, і це дуже сильно допомагає, особливо новоприбулим, в яких є діти, в яких є сім'ї, то жінка може працювати вдень, чоловік може працювати після обіду. І ці нюанси дуже допомагають багатьом людям. Чи це складно, чи не складно? Я така людина, що мені що вдень добре працювати, що вночі. Я не бачу різниці, але, звісно, коли треба було якісь мати кудись піти зранку, чи до зубного, чи навіть кудись поїхати, то завжди була та думка: о, я не висплюся, мені не хватить виспатися, буду замучений, бо треба вставати, бо в більшості всього, що відбувається в світі, це відбувається вдень. Тому в підсумку хочу сказати, що на складі можна працювати, є різні склади, є різний тип робіт на складах. Я працював на складі, який загружи-, займався завантаженням різної продукції та розвантаженням різної продукції. І ми повинні були на, напихати в ті фургони якомога більше товару.
І був час, коли мені дуже ця робота подобалася, але що я вам хочу сказати, що прийшов час навіть в моєму молодому віці, що я відчув, що я вже не маю тої самої енергії, що я мав колись, коли я починав працювати вісімнадцять років на тому складі. І тому я не поміняв професію іменно із-за того, що я не можу більше робити роботу фізичну чи щось. Я просто поміняв професію, бо в мене вже вища освіта. Е, я закінчив вищу освіту, отримав вищу освіту, і тепер я можу собі знайти роботу легшу, яка, яка фактично, якою я можу працювати тільки головою, а не руками і фізично. Тому я це зробив і скористався своєю можливістю. Але в загальному можна працювати, є хороші покриття, непогано платять, в принципі, можна знайти і можна жити. Особливо, якщо ви заробляєте, дружина заробляє, то вам хватить більш-менш прожити. В теперішніх цінах бажано заробляти в Канаді трошки більше. Я про це можу зробити окреме відео, скільки потрібно заробляти в Канаді для комфортного життя. Це може бути додаткове відео, яке я зроблю, якщо вас буде цікавити таке відео. А так, то я думаю, що я розклав в більшості все по поличках. Якщо вас щось буде цікавити, то ви залишайте коментар та ставте вподобайку. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.